Всім доброго раночку. Вчора з вечора спекла таку цікаву запіканочку. У мене залишилося три бананчика. І вже такі, знаєте, не, як ото кажуть, не першої свіжості. Думаю, що з них зробити. І придумала. Положила на деко, у мене таке скляне. Зробила заливку, там три яйця, мабуть, грам п'ятдесят, все на глаз робила. Грам п'ятдесят десь молочка і сиру, наверно, грам, ну, двісті. Оце все перемішала, залила оці три банани і в духовку. Ну, додала ложку меду, звичайно, <laughs> не цукру, цукор не додавала, ложечку меду невеличку таку. І що ще? А, і стевію ложечку, все. І оце в мене така цікава запіканочка получилася. Пахне бананом просто дуже сильно. Зараз я, <laughs> зараз я вам отут на, на розрізі покажу. Ось, бачите? О, то бананчик там. Солодюща. Мабуть, не треба було додати меду. На вулиці плюс п'ятнадцять, але вночі такий був буревій. Знову все стукало, шуміло, в вікна щось б'ється, не, не могла зрозуміти взагалі, що то робиться. Глянула п'ятнадцять градусів зранку. До кінця дня, мабуть, уже в обід буде падати температура. Уже буде завтра чотири градуса. Уявляєте? Тобто, я так зрозуміла, що буде і вдень, наверно, не самі холодні дні це будуть завтра і післязавтра. Отак, тоді скажу отак, коротко, щоб вам було зрозуміло. Поставила бульйон, зварила, а тепер доварю борщ. А потім вийдемо, вийдемо або будемо готувати. Подивлюся, <laughs> що краще. Так що смакуйте і ви отаку вкуснятину. Смачно, правда? Я не думала, що так буде. Так, борщу зварила. Тепер треба все поперемивати, поприбирати.
Так що зараз у мене прибирання, уборка. Посуду збирається багато грязного. Не знаю, де він береться. Ось так. Ви навіть не уявляєте, як зараз тепло у нас. Я не знаю, як в других регіонах, але у нас просто теплинь, що я не видержала і почала мити отут на кухні вікно. Із середини, з вулиці я мила, а вікно тут не помила. <laughs> шістнадцять градусів зараз показує мій градусник. Уявляєте, як це тепло? Зато мух скільки налізло, що я не можу передати. Двері весь час відкриті, <laughs> тому що кіт не вміє закривати двері. Відкрити відкриє, а закрити не закриє. І вони, видно, з коридора всі лізуть. А може ще повилазили ті, що я позаносила, квіти з вулиці ж позаносила. Може ще таке бути. Я не пойму, це муха тут чи там? Тут. Оце ж мухи треба бути. Зараз я їх бахну. Тут у мене ще сітка, бачите, ще не прибрала. Так, упала. Так що я оце вирішила, думала, піду на вулицю. А потім думаю, ні, зараз тепло, треба вікна помити, бо відкриваю. Просто прекрасна температура, що я вам скажу. <laughs> Сергійко сьогодні зранку дзвонив, я йому кажу, він йшов на роботу і завжди ото дзвон, або з роботи, або на роботу. Сергійко – це мій старший син в Іспанії, як цікаво комусь. І ось він, я йому кажу, у нас зараз шістнадцять, ой, п'ятнадцять, було тоді п'ятнадцять зранку. А він каже, та у вас тепліше, ніж у нас. <laughs> У них зранку холодно завжди, а потім вдень піднімається до вісімнадцяти температура. Привіт, уже Віктор з роботи приїхав.
Я на обід приїхав, ти ж борщ зварив.
Ти з булочками, як завжди, своїми улюбленими.
Новий, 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 диви, що я зробив.
Вся вкуснятина залишилася на бумажці. Красива булочка. <laughs> Всередині я бачу сир чи ні? Чи мені здається, сир, мабуть.
Джем вишньовий.
Джем вишньовий. На, ти любиш таке.
Ні, я не їм, то я собаці.
<laughs> Собаці, Вітя, мусорка ззаді. Ось так от.
Де ззаді? А я туди чому?
<laughs> Не знаю. Я туди ще не кидаю. Ось так помила з середини вікно, тому що Було дуже таке некрасиве. Так що можна зараз мити сміло вікна, <laughs> бо ніколи тоді було, коли тепло. Та ще й рано було, а потім похолодало, а зараз прекрасна температура. Вийшла на вулицю, тепло. Завтра саджаємо цибулю. Завтра дев'ятнадцяте число, бо двадцятого вже зароджується новий місяць, а на новий місяць не можна. Ну, по календарю по лунному. <laughs> Не можна нічого висаджувати. Тому садимо завтра. І будемо провіряти.
А я посадив тоді післязавтра.
<laughs> А ти, а ти посадиш післязавтра. Будемо експериментувати, чи правда, чи неправда. Ото перший часник я посадила два рази. Один в жовтні, один в листопаді, на початку листопада. Цибулю залишила оце на кінець листопада, на дев'ятнадцяте. А можна ще й садити в грудні місяці. Там теж є спочатку благоприятні по лунному місячному календарю. Так що, отак от. Ось абутілон, я не знаю, чи є у когось з моїх друзів абутілон. Я його ось поламала, тому що він почав пропадати, посох, а може, не знаю, не догледіла невчасно. Так я його наламала, поставила е, водичку, а отут один, навіть ось під отаку тепличку поставила маленький.
Ти бачила, я тобі показував, що герда на дочі розцвіла?
Да, що, сьогодні вже ягіди?
Бачила. От ти
<laughs> Чи що?
сьогодні ягоди, а вийдеш, я тобі покажу, де е, за двором весенні цвітки е, не сьогодні-завтра пуп'янки викинуть.
Ягоди. Да? Оті білі?
А ти оті білі.
Капець. Ну.
А ти, а ти по числам, вон числа, що на Новий год цвітки зацвітуть.
<laughs> Да, да. Це точно. Так що зараз, мабуть, з лунним календарем можна на нього не дивитися. Дивитися по погоді та і все. Тому...
А ти по старому стилю чи по новому дивишся?
А?
По старому стилю чи по новому?
Ні, ми дивимося по цьому місячному календарю. А тут старого, ні нового, коли місяць зароджується, коли повний місяць, і от по ньому саджаємо. Які корішки, які вершки, як ото в тій казці. Фух. На скору руку зробила шубу. Майонез у мене домашній, сама роблю. Думала, що піду на вулицю, але ні. Уже було спочатку сонечко, температура піднімалася у нас, щас гляну, вже почала падати, вже шістнадцять, а була сама велика сімнадцять градусів. А зараз дивлюся, вже шістнадцять. Так що вона впаде. Було сонечко, але знову воно обложило. Це я вже з вікна показую, з кухні.
Так що на вулицю ми сьогодні не підемо, тому що будемо займатися е, хатніми роботами. Вже наготую їсти, поприбираю. Це отут я вже трішки помила, поприбирала, е, <laughs> посадила, нарешті посадила оцю свою, як він, е, коль, коліус, да, по-моєму? Я й підписувала, але воно витерлося. Да. Е, Рая мені давала, одламала гілочку, як ми були другого, другого листопада. Ми були у них в гостях, і оце вона гілочку одірвала, і я її тільки зараз посадила. Вона корінці гарні пустила, посадила. А знаєте, що я ще зробила? Я оце отщипнула верхушечку, ось бачите? <laughs> Не знаю, правильно чи ні зробила. Ну, верхушечку отщипнула, і ось я її сюди всунула, цю верхушечку. Вона манюсінька, манюсінька. Не знаю. <laughs> Ну, це так, правильно зробила чи ні. Це соли. А оце я забула, як він називається, метелики такі. Треба дивитися, навірно, в інеті шукати, в телефоні, але мені не дивилася, я забула. І були, була назва, але зараз все позабувалося. Ну, вони як метелики, бачите, які красиві. <laughs> Фух. Вже сумерки на вулиці, бачите. Зараз п'ятнадцята тридцять, тобто четверта година, і вже отак от, бачите, темно. А я до сих пір оце, о, перебила, казала, мух, а воно ще одна вилізла. Йолки-палки, я вже вікна перемила всі, тому що мух лупила, била, била, і побачила ще одна мушка. Видно, заховалась, а може навіть е, я її не добила. Е, фіалочки показую, я їх всі почистила, поудаляла погані листочки, квіточки, повитягала ті, що вже не, не квітують. Коротше, порядки понаводила, все поперемивала, вікна, скло перемила. Ось, бачите, ще рано, ще чекаю, коли друга розеточка отут буде, тому що два листочка. І тоді я буду їх пересаджувати. Я думаю, що це біла. Я не підписала, але щось думаю, що біла. Це маленька ось розеточка. А дивіться, скільки в мене каланхой. <laughs> Це Рая, Вітіна сестра. Як були, вона їх понадщіпувала, одні верхушечки. Вони були е, навіть з квіточками, і я їх попідписувала. Оце жовтий каланхоє. Вони манюсінькі-манюсінькі. Я думала, вони взагалі не приймуться, вони прийнялися. Оце червоний манюсінький-манюсінький каланхоє. Оце, не знаю який, мабуть, і червоний, <laughs> і ще якийсь. Я їх підписувала. Оце теж червоний, а десь іще червоний і рожевий тут же ж. Може, а, оце ось. Червоний і рожевий. Оце всі каланхої, які Е, Рая повикидала, я їх попіднімала. І спочатку вони в мене взагалі були в великій е, миски, тому що ніяк садити було, не було взагалі нічого і не могла запхнути їх в землю. Ото вони такі манюпусінькі були, дуже манюпусінькі. Ну, вон, бачите, ну дуже манюпусінькі. Цей горщик маленький, я просто увеличила, щоб вам видно було. <laughs> Так, оце поприбирала. Продовжую далі. Ще ж у мене тут ось куча всього, бачите, <laughs> стоїть. Продовжую далі. Ось бачите, скільки всього понаривала, поприбирала. Саме головне, що підвіконня в мене тепер красиве. Оцей, це мій старий, колись купляла його в магазині в Варусі. В Варусі купляла. Він низенький було, був, і там так багато цих трояндочок було. Ну, просто такий шапочка була така. Я його обрізала, і воно, ну, коротше, нічого не виходить з цієї шапочки. Це я відкнула те, що пообрізала. Ну, от зараз тільки що я це все обрізала, і подивлюся, що з нього буде. Він як трояндочки квітували, такі величенькі квіточки, не дрібненькі, як оцей, що з водолаги, а оці такі трояндочками, такими манюсінькими. Ну, залишу його тут поки. Так що, оце так, пішла далі прибирати. Фух. Отак воно виглядає. Троянда жовтіє. Вроді би поливаю вчасно, а все одно світла не вистачає. Оцього теж недостатньо їм. Оці так взагалі в темноті. Оцей фікус почав Бенджамін е, так дру, дружненько <laughs> почали скидувати листочки. Дружненько прямо зразу. Так, ну все, не буду. Те, що некрасиво, я не буду показувати, щоб, <laughs> щоб ніхто не осудив. Я знаю, що ви мої ті, що самі-самі ніколи цього не скажете. Ну, а вдруг хто чужий заскочить перший раз, який мене не знає. Знаєте, можуть зразу м, щось та сказати. Тому пішла далі. Сьогодні на вулицю так ми з вами і не вийшли. Ну нічого, зато завтра вийдемо і дружненько, хоча е, обіцяють сьогодні на вечір дощ, тобто може навіть зараз і початися дощ. І на завтра може бути дощ, може. Конкретно не пишуть, що сто відсотків дощ, а може бути дощ. <laughs> Так що, ну нічого, якщо може бути, все одно завтра посаджу. Інакше аж тоді до грудня місяця <laughs> треба чекати. Ми з вами накладемо. Це будущі, будущі наші, ой, цукерочки, мої цукерочки.
Це яблучка і грушка тут пополам. А оце буде зараз грушка. Зараз ми покладемо і включимо сушку. Цукати, цукати. Тут я вже не чистила нічого. Вони і так смачні, ох і смачні. Е, тоненько дуже зробила, можна було чуть-чуть товще, бо воно трошки усихає. Отут я вже зробила правильні такі. Ну, це тільки е, будемо зараз розкладувати. Тут вже вони, ви бачите, вже такі гарні, я беру вже, вони навіть не липнуть до рук, але я ще чуть-чуть підсушу і будемо жувати. Вони дуже смачні. Так що можна робити з яблук, можна робити і з груш. І будуть вам цукерочки. Бо оці цукерочки, що в мене залишилися, тут крупненькі ж, з айви. Ось бачите, оце все, що в мене залишилося. З'їли все. Хотіла їх іще розтопити шоколад і в шоколад їх умокнути. <laughs> А потім думаю, та ні, що тут уже залишилося. І без шоколада підуть. Зараз от налила чайку і сміло можна оце з чайком отакі цукатики. Вони точно як цукерочки. Для мене це взагалі супер-пупер. Ну а тепер розкладемо грушки оці. Я не знаю, вам видно, може з цієї сторони отак от зробити, щоб видно було. О, це я зцідила вже ті, що були у мене п'ять разів в сиропі, а тепер мені треба викласти їх всі на отакі рішоточки. Так, тут у мене все оце грушка. Я її, вона сама маленька грушка, ви бачили, <laughs> яка наша груша. І вона вся ж була, їй дуже багато попадали. Це та, що, що ми ніколи нею, ну, ніколи не їли її, бо вона дуже пізня була. А в цьому році їй щось багато, багато порченої, груша вже стара, її просто неможливо полікувати, бо вона дуже висока, вона вище криші нашої, тому лікувати безполезно. Тому вона завжди вся, чи мало того, що е, пізня, так і ще й червива, <laughs> дуже багато порченого завжди. Ось так, бачите, зараз ми їх в один слой викладаємо, і я включу її, і періодично буду дивитися. Ну, поки включу, як буду лягати спати, виключу. Години чотири воно буде в мене працювати, оця сушарка. Що я раніше так не робила, прямо не знаю. Завжди купляла. Я оці сухофрукти е, купую, ну, купувала, скажу так, купляла тільки тому, що я не їм цукру і не їм, ну нічого такого, цукру не їм і все. Значить, і цукерки не їм. І то я купляла сухофрукт, щоб чай попити, інколи хочеться солодким попити.
Так. І оце зверху, це вже вони раніше в мене були. Тут і грушка, і яблучко. Бачите, вони вже майже готові, але я її верхню поставлю. Хай ще, я її вже зніму сьогодні. А ті ще будуть. І оце включаю так, все. Вона загуділа. У мене тут максимум е, сімдесят, сімдесят градусів, по-моєму. А взагалі можна і в духовці так робити. Тільки, ну, не більше вісімдесяти градусів, щоб було в духовці. А так сімдесят сімдесят п'ять, і тоді буде у вас смачні отакі цукати. <laughs> Я їх називаю цукати, бо по-другому не знаю, як їх назвати. І не сушка, тому що вони смачні, бо м- в сиропі ж вони варилися. Не варилися вони в сиропі. Вони просто заливала гарячим і все. Ось так от. Оце така моя сушарочка. Так, поки все.